Командир загону Микола Івоняк відрапортував про належне виконання службових обов'язків на Донеччині. Прикарпатські правоохоронці брали участь у розкритті злочинів, затримували підозрілих осіб, які перебували у розшуку, чергували на блокпостах, залучалися до проведення комплексних оперативно-профілактичних відпрацювань окремих територій.
Особисто на ротацію прибув начальник управління Донецької області, полковник поліції Негот Віталій Вікторович, який особисто нагороджував працівників нашого підрозділу цінними подарунками та грамотами за відзнаку несення служби.
Зі щасливим поверненням з відрядження правоохоронців привітав заступник начальника ГУНП в Івано-Франківській області Василь Віконський та подякував за сумлінну службу. Крім того, на правоохоронців чекає традиційна кількаденна відпустка, після якої вони приступлять до виконання своїх обов'язків на місцях. Цими ж днями їм на зміну у Маріуполь вирушив черговий загін правоохоронців. Підтримати їх прийшли рідні, друзі та знайомі. Звертаючись до відряджених, заступник керівника обласної поліції Василь Віконський вказав на беззаперечне дотримання ними дисципліни і законності під час виконання бойових завдань та побажав живими і здоровими повернутися додому.